Слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні маємо чергову середу і тепер ми повинні поміркувати над п'ятою скорботою Пресвятої Діви Марії, п'ятий меч болю, смерть Ісуса. Отже, як святий Альфонс Марія де Лігорі стверджує, Марія була мучеництвом. Ця скорбота була мучеництвом, що не піддається жодній уяві. Ось мати дивиться, як її син помирає у найжахливіших муках, бачить смерть невинного сина, який страждає найганебнішою смертю сина, який завжди був об'єктом найживішої любові такої прекрасної матері, якою була Марія. Стояла ж коло Хреста Ісусового мати його, говорить святий Іван в Євангелії, і більше нічого не додає, не додає, що висловити скорботу Пресвятої Богородиці досить цих слів. Стояла ж коло Хреста Ісусового мати його, що висловити всю ту незбагненну муку, яку зазнала Марія в той момент. Уявіть собі, як вона стоїть під хрестом, на якому вмирає Господь Ісус, і ви зрозумієте, що ніколи не було, немає, не буде і не може бути більшої скорботи, ніж та, яку вона пережила у ту хвилину. Станьмо також і ми думками, і серцем поруч із матір'ю Спасителя та роздумаймо над п'ятим мечем скорбот, який ще глибше пронизав серце Марії під час смерті Ісуса. Коли Господь Ісус піднявся на Голгофу, кати зняли з нього одяг і, пробивши його руки ноги цвяхами, які, згідно коментарів святого Бернарда, були ще й навмисне вибрані затупленими, аби завдати якнайбільшого болю, прибили його до хреста, який підняли і опустили в приготовану для цього яму, після чого пішли, не чекаючи, поки він помре. Мучителі залишили його, але його не залишила Марія. Більше того, вона підійшла ще ближче до хреста, аби бути присутньою при смерті свого сина. Сама Пресвята Діва відкрилася святій Бригіді, кажучи, я більше не залишала його і наскільки могла наблизилася до хреста. Але чому, Пресвята Діво, запитує святий Бонавентура, ти пішла на Голгофу, аби дивитися на смерть свого сина? Чому тебе не зупинив увесь той жах злочину, вчинено проти нього? Чому тебе не зупинили ті приниження, які зазнав наш Спаситель, і чому ти, як його мати, не зупинилася перед тими стражданнями, які повинно було відчути твоє серце при вигляді Бога, розп'ятого його ж власними створіннями?
Після чого й відповідає: «Ти вчинила так, владичице, бо твоє серце не зважало на жах, яким воно було охоплене, але бачило лише страждання твого найдорожчого сина, що мав померти, і бажало принаймні розділити їх із ним». О мати, вигукує у одній зі своїх проповідей абат Вільгельм, справжня мати, яку не змог, не змогло розлучити із її улюбленим сином навіть видовище його найжахливішої смерті, яке б розірвало кожне материнське серце. Але ж, Боже мій, який похмурий образ був тоді представлений на горі Голгофі. Ісус висить на хресті, вмираючи в незбагненних болях і муках, а під хрестом біля ніг свого сина стоїть його мати, яка страждає майже так само, як і він сам, і теж майже вмирає від цього болю. Ось як Ісус у той час помирав на хресті, як розповідала сама Пресвята Богородиця святій Бригіді. Очі його були напівзаплющені, рот відкритий та висушений, обличчя бліде і запале, а всі риси лиця витягнуті, як це зазвичай буває у хвилину смерті, і вираз скорботи і глибокої печалі розлився по всьому його обличчю. Голова його впала на груди, волосся було заплямоване кров'ю, а руки і ноги в синцях і холодні, немов би мармур. Усе його тіло виглядало як одна суцільна рана. Марія розділяла всі страждання Ісуса, кожна рана на тілі Христа була раною і в її серці. Про це говорить святий Іван Золотоустий. Таким чином, на Голгофі в той момент було два вівтарі, на яких звершувалася велика жертва для примирення людини з Богом. Але думка святого Бонавентури здається нам ще більш точною. Він бачить там лише один вівтар, і це святий хрест, але на цьому вівтарі він бачить матір, яка жертвує собою і приносить себе в жертву Богові поруч із бездоганним Агнцем. Де ти стояла, діво, запитує святий, коли ти була на Голгофі, чи ти була під хрестом? Так, ти страждала зі своїм сином на хресті і принесла себе разом із ним у жертву Богові. Хрест і цвях Ісуса, каже святий Августин, були хрестом і цвяхами Марії. Розп'яття сина розіп'яло і матір. Чим були цвяхи і спис для тіла Христа, тим для серця Марії у той момент була материнська любов. І тому, за висловом святого Бернардина, коли Ісус жертвував своїм тілом, Марія жертвувала своїм серцем. Зазвичай, коли матері бачать близьку і неминучу смерть своїх дітей, то не в силах витримати це видовище. Вони або йдуть геть, або не бути, аби не бути цьому свідками, або якщо і залишаються зі своїми дітьми, то лише для того, аби підтримати їх і дати їм тим самим певне полегшення, підсолодивши ту страшну мить, коли душа розлучається із тілом.
Але Богородиця не мала і такої розради. О Маріє, о скорботна мати, стоячи під хрестом і бачачи муки Ісуса, ти стояла там, немов би закута у кайдани, та ніби поставлена туди тільки для того, аби дивитися на агонію твого найулюбленішого сина, не в змозі принести йому ні найменшого полегшення. Палаючи від лихоманки спрагли, він просить з хреста пити, а ти не можеш дати йому навіть краплі води, маючи можливість лише відповісти йому, як каже святий Вінкентій Феррерій, «Сину, у мене немає іншої води, окрім моїх сліз». Марія бачила свого сина, просякнутого болем з трьома цвяхами, які роздирали його руки й ноги, і з кожним рухом усе більше посилюючи біль. Вона бажала пригорнути його до своїх материнських грудей, аби він хоча б на мить відчув полегшення, але чи могла вона це зробити? Вона декілька разів намагалася до нього дотягнутися, але і так, і не змігши цього зробити, вона, дивлячись на свого Бога, врешті із найбільшим виразом скорботи опустила свої руки. Вона знала, якою гіркотою сповнилося серце Ісуса, який марно шукав розради від когось, адже, як каже пророцтво Ісаї, яке у той час сповнялося на особі Спасителя, «Дивись, але помічника не було і дивувався, бо підпори мені бракувало». Бо хто з людей міг тоді принести яке полегшення Ісусові, коли всі повстали проти Нього? Вже висячи на хресті, він все ще був об'єктом насмішок і богохульства від перехожих. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали. Одні казали, коли ти Божий син, то зійди з хреста. Інші говорили, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Ще інші знову вигукували, коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста. Я говорила сама Пресвята Діва у об'явленнях до святої Бригіди, я чула, як одні, як одні називали його злочинцем, інші самозванцем та шахраєм, і з кожним таким висловом немовби новий удар меча пробивав моє серце. Але найбільшим смуток наповнив серце Марії тоді, коли вона почула, як Ісус скаржиться на хресті, що навіть сам предвічний Отець покинув його. «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Ці слова, як стверджує свята Бригіта, не залишали пам'яті Марії аж до самої її смерті. Таким Пресвята Мати, найніжніша і наймилосердніша мати із усіх матерів, і бачила свого сина, зануреного у всілякі страждання, не маючи змоги надати йому ані найменшого полегшення. Дійсно, сама її присутність навіть певним чином збільшила муки Ісуса, що знову ж таки було окремою новою скорботою для неї. Бо весь той надлишок страждань, що переповнював тоді серце Марії, каже святий Бернард, переливався у серце Ісуса.
Цей же святий пізніше додає, що Христос Господь, перебуваючи на хресті, більше страждав від скорботи Пресвятої Матері, ніж від своєї власної. Я стояла біля нього, пише святий Бернард, вкладаючи ці слова в уста скорботної матері, і дивилася на нього, а він дивився на мене, і моя скорбота і печаль були для нього більш болючішими, аніж його власні страждання. І ось Марія, стоячи біля вмираючого сина, сама помирала, живучи, жива, жила помираючи, і не могла померти, бо живучи була мертва. В одному з об'явлень, яке мала блаженна Джоанна Варано де Камеріно, Господь Ісус, Ісус сказав їй, що скорбота Пресвятої Матері, яка стояла тоді під хрестом, наповнила його таким смутком, що він помер без найменшої розради. Так Ісус любив свою Пресвяту Матір і так жалів її печалі. Усі ті, хто тоді дивився на Марію, дивувалися, що не бачили її сліз і не чули, що вона, щоб вона скаржилася чи нарікала. Але у той час, як мовчали уста і очі Марії, не мовчало її серце. І в палкій молитві вона без перестанку повторювала жертву свого сина, просячи Бога пробачити людство завдяки заслугам Спасителя, який помер за наші гріхи. Отож, таким чином ми всі можемо побачити, що Марія стала співучасницею у нашому народженні для Божої благодаті, а ми стали дітьми її скорбот. Такою була воля Христа, каже вчений Ланспергус, щоб Марія, якій він призначив бути нашою матір'ю, співпрацювала з ним у справі нашого відкуплення, і аби вона тоді під хрестом зробила нас своїми дітьми. Отож, якщо до того велетенського моря гіркоти, що переповнювало тоді серце скорботної матері на Голгофі, і додавалася якась невелика криниця розради, то це, мабуть, була думка про те, що її страждання не були даремними, а слугували на спасіння людству. Сам Господь відкрив це святій Бригіді. «Марія, моя мати, — сказав він, — через свою безмірну любов до людства і через страждання, які вона зазнала під моїм хрестом, стала матір'ю всіх, хто живе на землі і на небесах». І останніми словами, які Спаситель промовив до своєї матері, останнім дорученням, яке він їй дав, помираючи, було усиновити усіх нас, як дітей Марії, в особі святого Івана. Оце, жінко, твій син. З цього моменту Пресвята Мати простягла над нами свою материнську опіку, яку вона відтоді дарує всім людям, і саме її молитви одразу ж посприяли наверненню доброго розбійника Дизмаса, адже святий Дизмас навернувся тоді на хресті саме завдяки заступництву Пресвятої Богородиці.
Фактично, святий Альфонс Марія де Лігорі дуже нецікавий момент вказує у цьому мечі. Так? Саме завдяки заступництву Пресвятої Богородиці, яка, стоячи між його хрестом і хрестом Ісуса, випросила у Спасителя ласку навернення для вмираючого грішника. Дивіться, мало хто про це взагалі говорить, так? Дуже цікавий момент, від якого вона колись отримала ланьку послугу. А це, властиво, повертаючися, хто бачив фільм, є про доброго розбійника. Подивіться, властиво, там є ем, ця історія. І деякі автори справді стверджують, що святий Дізмас, зустрівши святе сімейство у єгипетській пустелі під час їхньої втечі із юдейської землі, коли Ірод намагався вбити Ісуса, допоміг їм якоюсь послугою. Але як би там не було, абсолют, абсолютно безсумнівним є те, що захист Марії оточує кожну душу. І тому е, усі католицькі святі, великі святі, такі як святий Бонавентура, святий Бернард, святий Альфонс Марія де Лігорі, святий Людовік Марія Гріньон де Монтфорт, святий Іоанн Павло Другий стверджують, що е, заступництво опіка Марії конечно є нам до е, спасіння. Так? Але як би там не було, її милосердя поширюється на всіх, незалежно від того, наскільки вони добрі. О, з яким же тоді довір'ям ми повинні прибігати до неї, до цієї Матері Божої болісної, Матері Божої скорботної. А особливо, коли побожно пам'ятаємо про її скорботи. І тому, як ви вже самі зрозуміли, ці медитації, ці розважання є, можна так сказати, одні з найголовніших і потрібних до спасіння після розважань, звичайно, що самих страждань Христових. Приклад. У місті Перузія один юнак пообіцяв віддати свою душу сатані. Якось той доп... Якщо той допоможе йому у здійсненні гріха, який він збирався вчинити, і підписав договір про це власною кров'ю. Після того, як гріх було здійснено, сатана, пам'ятаючи про умови договору, схопив юнака і, принісши його до великої прірви, зажадав, аби він кинувся у неї, погрожуючи, що якщо той не зробить цього, то він негайно ж забере його тіло і душу до пекла.
Нещасний юнак, думаючи, що не зможе вирватися з рук диявола, піднявся на вершину прірви, але, злякавшись неминучої загибелі, сказав злому духу, що не має сміливості заподіяти собі смерті, тому, якщо той хоче обов'язково знищити його, то нехай сам і штовхне його у безодню. Але так, як юнак мав пов'язану на шиї хустинку Матері Божої Скорботної, то сатана сказав йому: «Зніми з себе цю хустку, і тоді я тебе штовхну». Але його нещасний полонений, вбачаючи у цій хустинці захист, який зволила їй дати йому Пресвята Богородиця, відмовився її зняти. Після тої суперечки присоромлений сатана відступив, а грішник, переповнений вдячністю до Матері Божої Скорботної, поспішив до церкви, щоб подякувати і, щиро розкаявшись у своїх гріхах, висповідавшись, повісив біля вівтаря Матері, Матері Божої Скорботної Перузії срібну табличку, на якій описав це диво, яке Богородиця вчинила заради нього. Хтось може сказати, що це е, е, ну, з, з точки зору якоїсь е, фантастики, так, але насправді такі речі були, є і відбуваються, і повинні цьому вірити, адже Святий Альфонс Марія де Лігуорі вибрав властиво такі свідчення, щоб він свої науки завжди дає коментарі такі з життя святих чи інші. Молімося. О Пресвята Діво Марія, о найскорботніша мати із усіх матерів, ти дивилася на довгі муки свого найдорожчого сина і відчувала, як твою душу заливає море болю. Ти гірко плакала над смертю Ісуса, плакала, і ніщо не могло тебе втішити, крім думки, що смерть Ісуса перемогла пекло, а Його кров очистила нас від гріха і відкрила нам вхід до раю. О моя мати і владичиця, нехай мої сльози з'єднаються з твоїми сльозами, бо якщо ти, на якій ніколи не лежало навіть найменшої провини, плакала над смертю Ісуса, що помирав за людські гріхи, то які ж потоки сліз тоді я маю проливати, той, хто своїми гріхами спричинився до його смерті і мук. Мати милосердя і всякого співчуття, випроси, аби смерть мого Спасителя і заслуги твоїх страждань вибороли мені прощення гріхів і дарували мені вічну славу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.